Є в місті Шостка п'ятий заклад з назвою Теремок. Там всім малятам дуже гарно, люблять вони садок.
У теремочку, як у казці, центри цікаві є. Весело, дружньо, безтурботно наше життя іде. Рідний наш теремок, гарний ти наш садок. Ти самий милий, ти найкращий, любий для всіх діток. Рідний наш теремок, гарний ти наш садок. Ти самий милий, ти найкращий, любий для всіх діток.
Ви завітайте на гостини в гарний наш дитсадок. Тут вас зустріне неодмінно ціла юрба діток.
Юні таланти вас дивують з посмішкою в очах. Вражень яскравих вам залишить наш теремок в серцях. Рідний наш теремок, гарний ти наш садок. Ти самий милий, ти найкращий, любий для всіх діток. Рідний наш теремок, гарний ти наш садок. Ти самий милий, ти найкращий, любий для всіх діток. Рідний наш теремок, гарний ти наш садок. Ти самий милий, ти найкращий, любий для всіх діток.
Рідний наш теремок, гарний ти наш садок.
Ти самий милий, ти найкращий, любий для всіх діток.
А у нас чудова новина. Ласкаво запрошуємо малят з батьками до дитячого садочка з казковою назвою «Теремок». Відкриємо для них чарівний світ дитинства, де кожен день – це нові відкриття і радість спілкування. Тут діти будуть зростати, виховуватися, гратися, гармонійно розвиватися, набувати нових знань та вмінь. З радістю чекаємо вас в нашій дружній дошкільній родині.